Виїхала вся молодь і залишилося багато літніх людей. Нам потрібні руки, якщо гарний лікар, то чому б і ні?
Лікарняний заклад без світла не може функціонувати.
Їжу готувала на кострах, і роди приймають. Окупаційна влада вивезла все обладнання.
Люди вже не мають доступу до лікаря.
Перший місяць на окуповану територію було легше пробратися.
Це Суспільне і це Максим Хаустов, директор департаменту охорони здоров'я Харківської області.
Доброго дня.
В якій лікарні зараз найгірше? В якій лікарні або закладі, або в якому районі області, в громаді?
Ну, на саме найгірше, мабуть, в окупованих лікарнях, тому що там е, дуже багато питань взаємодії з е, окупантами, з недовистачанням і медикаментів, і, наприклад, палива і так далі. Далі вже складності е, будуть так інші, це лікарні, які приймають поранених. Фактично ми справляємося з повним навантаженням, такого ще не було, щоб ми не справлялися. Дійсно, це навантаження, дійсно, лікарі працюють іноді на виснаження, але ми з цим справляємося.
Що ви знаєте про роботу закладів на окупованій території? Чи маєте ви повну інформацію звідти, чи уривчасту, чи є зв'язок, чи там взагалі люди отримують допомогу медичну?
Звісно, що ні- що не з всіми закладами ми маємо повну, скажімо так, взаємодію чи зв'язок. І є деякі заклади, які там виходять, наприклад, раз на тиждень, іноді там раз на два тижні, коли з'являється можливість чи зв'язок. І вони телефонують, доповідають про стан своїх справ. Є багато питань з забезпеченням ліків, медикаментів, їжі іноді і е, також палива.
Але вони працюють.
Вони працюють на всіх територіях, якщо лікарня не розрушена е, внаслідок обстрілів, вони працюють. І працює швидка допомога, всі працюють.
Немає закладу, який вийшов з вашого підпорядкування, який а, тепер підпорядковується владі окупаційній.
Ну, ми знаємо, такі випадки вони є. Змінювали окупаційна влада директора, вони назначали своїх. І е, там теж є питання, що лікарі не всі були згодні з цим, деякі все ж мали можливість і вони виїжджали. Потім працевлаштовуємо тут вже на е, вільні місця в наших лікарнях.
А ці лікарні, які такий демарш, скажімо, зробили, вони втрачені для нас? Чи отримують вони зарплату?
Є така лікарня, які ключі е, не потрапили до нас, там залишилася печатка і так звані електронні ключі, і тому там зараз призупинено фінансування. Ми вирішуємо ці питання, призначаємо нових виконуючих обов'язків, щоб вони поновили фінансування хоча б на зарплатню.
При цьому як лікарня вона працює і людей там лікують, надають їм допомогу.
Звісно, завдання лікаря – допомагати хворому. Те ж саме на окупованих територіях, в межах своїх компетенцій, мають на увазі, щоб вистачало ліків або якісь там обладнання, робляться і складні операції, і надається допомога. Іноді завдяки нашій швидкій допомоги вони все ж прориваються до нас, перевозять важких хворих, яких там не можуть прооперувати. Це такі поодинокі випадки є.
Ми знаємо про окуповані території, що навіть світла багато де немає. Лікарняний заклад без світла не може функціонувати.
Може, так показує практика. Є у мене така лікарня, яка фактично з перших днів в окупації, і там в районі нема світла, їжу готували на кострах, щоб нагодувати хворих. Намагався зв'язатися з Червоним Хрестом міжнародним, і в деяких випадках вони сприяли.
Це генератор міг би в цьому випадку врятувати, чи недостатньо потужності?
А, ну, в них генер... якраз там генератори є. Що таке генератор, поки є паливо, поки він працює?
Якщо взяти всю Харківську область, багато персоналу, я маю на увазі будь-якого рівня, від лікарів до молодшого персоналу, скільки виїхало в перші дні, тижні війни, евакуювалися з регіону, чи були у вас такі відчутні, істотні втрати працівників?
Ну, треба ж сказати, що і саме мешканці регіону дуже багато виїхало.
Пропорційно.
Фактично може бути і пропорційно, тому лікарі дійсно виїжджали лікарі, і головні лікарі виїжджали.
Ви розцінюєте виїзд головного лікаря, менеджера закладу як зраду, як дезертирство?
Кожен лікар, незважаючи це просто лікар або головний лікар, має якісь свої особисті переконання і свої цінності. У когось цінність – це сім'я. Сказати, що за це його потрібно якось звинувачувати, ні, він вибрав свій пріоритет.
Але і виїхати можна по-різному, можна попередити, написати заяву, передати справи, призначити когось виконувачем обов'язків.
Все можна. Коли були, коли були активні бойові дії і обстріли, на жаль, цього неможливо було зробити. І іноді мене попереджали тоді, коли вже вони виїхали з регіону. Ну, нічого страшного не було, призначали нових виконуючих обов'язків з тої ж лікарні. І медична допомога в перші тижні надавалася в повному обсязі, навіть стоматологічна допомога.
Багато таких людей, хто залишив свій пост.
Якщо і казати і про хоча б лікаря за відділення або головного лікаря, такі випадки були. Виїжджало, ну, забагато.
Але е, потім багато хто з них повернувся.
Ви їх прийняли?
Нам потрібні руки, і якщо гарний лікар, то чому б і ні?
Оцей від'їзд, евакуація лікарів і персоналу загалом компенсувався тим, що так само пропорційно виїхали і пацієнти, чи вам доводилося шукати людей? Прийшли інтерни, сказали, от ми ще не лікарі, але вже готові.
І були інтерни, були студенти медичного університету, які е, допомагали. Ви знаєте випадок, коли студент е, на станції метро відкрив пункт, і я йому там багато допомагав з обладнанням, з медикаментами. Інші студенти брали у мене ліки і з лікарем ходили по метро. Це було все перший, скажімо так, місяць, коли ще нічого не було налагоджено.
Чи бачите ви якісь аномалії в аналітиці по захворюваності? Як змінилася от ця карта хвороб, звернень, якісь, можливо, стани загострення зникли взагалі, якісь з'явилися? Я розумію про вибухові поранення і про осколкові, яких раніше було дуже небагато, але от загальний стан в області.
Якщо дивитися перший місяць, то, звісно, хто виїхав з Харкова? Виїхала вся молодь і залишилося багато літніх людей. Скарги, ну, їх захворювання літніх людей стало більше. Виїхало багато дітей. І тому педіатрична служба, вона фактично простоювала. А це вже потім починало повертатися, і зараз дитяча лікарня фактично працює в повному обсязі.
Але такого, щоб умовно зникли апендицити, а втричі збільшилась кількість серцево-судинних загострень або хвороб, такого ви не бачите?
Звісно, з'явилося багато гострої реакції на стрес, тому що до воєнного часу ми його дуже мало бачили. Дуже зараз потрібна і тоді, і зараз це психотерапевтична допомога. І зараз багато залучаємо різних організацій до цього, для того, щоб надавали цю психотерапевтичну допомогу населенню. Тому що ще до війни ми не дуже приділяли увагу цим захворюванням, і у нас нема таких великих центрів психосоматичної допомоги. Тому це наше майбутнє, ми повинні на це звертати увагу, тому що війна закінчиться, і ми побачимо посттравматичні стресові розлади.
Реагенти, власне, ліки, розхідні матеріали будь-які. З чим було найсутужніше? Напевно, щось було на складах, якісь запаси чогось ми мали в регіоні і могли там з району в район поділитися, передати, а чогось не було.
До війни фактично лікарні працювали так само, як, ну, такий приклад, холодильник у квартири. Ви знали, що ви там можете піти купити в магазин що завгодно. І тому ви брали те ж саме молока на два дні, щоб вам хватило. Так само і ліків було в лікарні на невеликий промежуток часу.
Запаси, вони вже закінчувалися. Залишалось там максимум тиждень для прийняття рішень, тому що потім би лікарні сказали, все, нема нічого. І за ці тижні було багато прийнято рішень для того, щоб забезпечити і на місцевому рівні. Дійсно працювали з аптечними складами, з приватними складами. Потім вже від міністерства була налагоджена більш-менш гуманітарна допомога. Багато було меценатів і просто люди, які привозили ліки, які у них там залишилися чи змогли купити.
Ну, ліки, гуманітарна допомога, памперси, я розумію, а от гуманітарна допомога, ліки, з невідомо як зберігалося, термін придатності, це вже таке суперечливе питання.
Дійсно. Це фактично було, ну, на рівні перев'язаного матеріалу, там вкрай необхідні препарати, які ми отримували, то ми вже отримували від якихось фірм, які, ну, хоча б якийсь мінімальний догляд за доставленням, та все ж були, вони приходили там, де повинен бути температурний режим, ми його дотримувалися. Початок весни, вона була холодна. Тут було на нашій боці природа. А потім вже, коли було це централізовано, то воно, звісно, приходило так все, як потрібно.
Є ліки, які е, життєво необхідні, інсуліни ті самі,
Була потреба як на окупованих територіях. У нас були такі деякі промежутки часу, тиждень десь, що ми видавали з нашого складу регіонального останні там інсуліни. Но поповняли, поповняли і за тиждень фактично вирівняли потребу в інсуліні у всіх регіонах, навіть на окупованих. Перший місяць на окуповану територію було легше пробратися. Проїжджали швидкі, проїжджали якісь просто люди, волонтери, які возили.
волонтери. Але ж ви не дасте його запас на рік.
Так, але у нас поставки були потім постійні, вони були невеликі, але постійні. І ми вже потім налагодили з лікарями, з сімейними лікарями, і з поліклініками, щоб люди зверталися до них, вони виписували або рецепти, або просто видавали. Багато питань було у хворих на епілепсію, тому що ліки їм потрібно постійно, і ліки потрібно не будь-які, які можна замінити чим, а ті, які вони приймали до цього. Я зв'язувався з волонтерами з-за кордону, і фактично в перший місяць я отримав необхідну кількість цих препаратів. Да, там не було специфічних таких ліків, які там дороговартісні, але хоча б забезпечити там якесь банальне лікування, все це було зроблено.
Зараз всю логістику відновили?
Да, Працюють аптеки, працюють аптечні склади. Зараз дуже налагоджена система гуманітарної допомоги від міністерства.
Тобто це, можливо, західні фармакологічні компанії, які фурами відправляють сюди ліки або будь-що необхідне лікарям, і яке справедливо чи умовно справедливо розподіляється по Україні.
Ну, якщо ми кажемо про центральне постачання гуманітарки, які приходять нам з міністерства, то так, там вже потребу бачать регіону по тим, що ми подаємо, і вони нам предоставляють.
Втрати є в вашій галузі?
Серед лікарів? Звісно, на окупованих територіях, там, що ми не знаємо до кінця, що там твориться, є і втрати і серед лікарів та фельдшерів, та персоналу швидкої допомоги.
А майно, будівлі?
В Ізюмі, Балаклії є інформація, що окупаційна влада вивезла все обладнання, зруйновані лікарні є. Персонал з цих лікарень по можливості ми переводили, хто може, до Харкова або інших наших регіонів нашої області, і працевлаштовували їх там.
І туди ж в інші спокійніші регіони, там Красноград візьмемо, та, цей напрямок, і багато харків'ян переїхало, мешканців області. Там зросло навантаження на лікарні?
Звісно, зросло. Іноді в деяких районах і в десять разів зросло. Туди була направлена і гуманітарна допомога, і е, намагалися допомогти, ну, всім. І там станції вже у воєнні часи встановлювали, під'єднували, кисневе маю на увазі, переміщували лікарні з окупованих регіонів до Краснограду, до е, Близнюків. Вони там працюють і допомагають.
Евакуація відбувалася цілими закладами.
Іноді цілими закладами. Є такі лікарні, які переміщували в інші області. Багато хворих було вивезено, евакуйовано в інші регіони або за кордон, якщо це були поранені, важкі поранені. Дітей багато евакуювали до західних наших областей.
Але це означає, ця евакуація закладу, що там, звідки він евакуйований, люди вже не мають доступу до лікаря.
Звісно, ну ці, ці заклади, вони евакуювалися з тих місць, де і зараз йдуть активні бойові дії. Хоча екстрена медицина там працює.
Угу. Ну, але екстрена медицина навряд зробить якусь операцію. Да? Це...
Іноді вони роблять неможливо, тому що варіантів немає і роблять сферу своєї компетенції і невеликі операції. І роди приймають, і все.
Чи правда, що ми двадцять четвертого лютого перемогли ковід?
Дуже цікаве питання. А ну, по-перше, тут потрібно сказати, що багато людей виїхало. Потім е- зникла міграція. Тобто, фактично, вони виїхали і е, вряд чи, мабуть, перший місяць хтось повертався. Там були поодинокі випадки, коли волонтери їздили. Люди були десь в метро бомбосховищах, вони не контактували з собою, і тому була фактично от така ізоляція. І ковід в нашому регіоні дійсно знизився. Зараз є випадки, їх невелика кількість. Ну, ми бачимо, що за кордоном там починає нова хвиля.
Наступна хвиля.
Зараз ми вже отримуємо вакцину, і Джонсонс буде, і нова вакцина там від Pfizer буде, тому все ж потрібно вакцинуватися і попередити захворювання. Неокупованої території нашої під час війни від ковіду померли приблизно там двадцять п'ять хворих. Я зараз точно цифру не пам'ятаю, але десь приблизно більше двадцяти.
За п'ять місяців, що минуло.
Так. І захворювань на ковід теж дуже багато. Там в день може бути тридцять іноді випадків нових виявлень захворювання.
Ковід не зник. Ковід зник з інформаційних стрічок, а з життя він не зник.
Ні. Ну, я намагаюсь все, що в себе на сторінці в Facebook постійно хоча б раз на тиждень нагадувати, що він є. Просто люди зараз, може, не так на це звертають увагу, тому що є більше такий чинник, подразник, це е, війна, але все ж на нього потрібно звертати увагу.